Вітаю, дорогі друзі! Маємо знову добру можливість подумати над Божим Словом і щоб це Слово, воно мало результат в нашому житті. Я читаю текст, який записав євангелист Лука в дев'ятому розділі і три вірша. «І сталося, коли він молився на самоті, і з ним були учні, він запитав їх, кажучи, за кого мене вважають люди? Вони у відповідь сказали, деякі за Івана Хрестителя, інші за Ілію, а ще інші за одного з давніх пророків, який воскрес. Він же запитав їх, а ви за кого мене вважаєте? Петро ж у відповідь сказав, за Христа Божого. Коли ми читаємо Євангелію, небагато питань задавав Христос своїм послідовникам, чи то учням, чи то тим людям, які слідували за ним. Але одне з них якраз записано в євангелистів, і ми на одне звернули нашу увагу. Ісус знав, що є в серці людини. Іван пише, що він нікому не звірявся, тому що він знав кожну людину досконало. І він, як творець, в нього були відповіді на всі питання. Але ті питання, які він задавав, це знову не те, щоб отримати відповідь як щось таке, чого він не знає, а для того, щоб люди могли подумати над е, актуальністю, важливістю того, про що він питається. Він задає це питання учням, своїм найближчим соратникам, і знав він на це відповідь. Але Ісуса Христа цікавила особиста їхня думка, хто він для них є. Занурюючись в атмосферу цієї розмови, ми можемо пережити теж багато чого. Найперше, Христос задає питання і, напевно, відбулося мовчання. Він задав питання, за кого мене вважають люди? Напевне, учні переглянулися, напевно, вони почали в своїй голові підбирати правильні слова. І те все, що вони сказали, це було так. Вони виразили думку людей, серед яких вони жили. І Христос це дуже добре знав. Його не це цікавило. Його цікавила особиста їхня думка, хто він є для них. Тому, думаю, ця відповідь Петра, ти Христос Божий, вона була як не просто те, що в них в серці, це було відкриття. Це було те, що Петро міг виразити як особисте пізнання. Друзі дорогі, ми дуже багато знаємо про Христа.
Слава Богу, ми маємо Євангелію, ми читаємо її, досліджуємо. І добре робимо, тому що Христос одного разу сказав: дослідіть Писання, бо через них ви думаєте мати вічне життя. Воно говорить про нього, його характер, його життя, його серце – це все відкрито в Слові Божому. І ми можемо багато дискутувати, говорити про нього, але в духовному нашому житті взагалі немає ніякого значення, до якої церкви ми належимо, хто наш учитель, кого ми знаємо і багато чого іншого. Найбільше значення має наше особисте богопізнання, наше особисте слідування за Господом. І задаючи це питання учням, Христос задає питання це нам. Хто Він є для нас, наше відношення до Нього. Ще раз кажу, ми можемо дуже багато дискутувати про Нього, ми можемо належати до самої правильної церкви, але якщо в нашому серці немає е, таких близьких відносин з Христом, то це буде відповідь таку, яку дали його учні. Одні за вчителя, одні за Івана Хрестителя. Хтось скаже, дуже гуманний був чоловік, він багато добра робив, але воно не робить в нашому житті ніякої погоди. Ми багато знаємо про нього. З недільної школи ми ходимо в зібрання, семінарії, проводимо навчання. Але якщо би отак сталося, що в якомусь колективі, де ми є, особисто до нас підійшов Ісус Христос і сказав: а хто я є для тебе? Яка наша відповідь була би? Що би ми зробили? Що би ми сказали? Як би ми поступили? Я не думаю, що в нас буде час на підготовку, час для того, щоб сформулювати правильну думку, вибрати, підібрати правильні слова. Ні, те, що в нас є всередині, те, що в нас є в серці, воно вийде наружу. Ісус Христос, Він багато часу проводив з людьми. І Він знав про них все, і Він знає про нас все повністю. Йому не треба нашої підготовки, але Він хоче, щоб ми з ним поводилися дуже натурально. В Євангелії від Івана описано ще одна подія, на яку я теж хочу звернути увагу. Це родина Марія, Марта і їхній брат Лазар. Ми читаємо цю історію в одинадцятому розділі Євангелії, і ми бачимо, ну, така трагічна подія. Лазар, брат, помирає. Христові говорять про це, він нібито і не спішить, а через якийсь час каже, підемо до, до того дому.
І я хочу звернути увагу на розмову, яка відбулася між Христом і Мартою по дорозі додому. Він говорить їй, потішаючи, каже: Лазар, твій брат воскресне. І вона каже: да, я знаю, що він воскресне останнього дня. Все ніби правильно. І Христос ще говорить про такі глибинні, глибинні речі. І вона, вона згоджується з цим, але уважні читачі Біблії зауважать ще одне питання, яке задав Христос Марті. Марто, чи ти віриш в це? Марто, чи ти віриш в це? Це питання задається сьогодні і нам. Так як те, хто є для нас Христос, так само, чи ми віримо про те, що ми говоримо. І Марта, як Петро тут в цій ситуації, каже: я вірю, що ти Христос, Син Божий. Друзі дорогі, ми живемо в дуже особливий, непростий час. І ми можемо багато чого знати, ми можемо багато читати книг, ми можемо сидіти в інтернеті, але в певних моментах відповіді на особисті питання ми можемо дати тільки самі. І це не викопаєшся в інтернеті, це не прочитаєш в книжці. Це коли ти стоїш перед викликом, і для тебе треба дати відповідь. А хто той, в кого я повірив? Хто той, за ким я пішов? Хто той, якому я довірив своє життя? Чи е, він сильний підтримати, чи він сильний змінити, чи він сильний провести мене через це? На це питання, на відповідь ми можемо дати тільки самі. Тому Христос в житті Петра від того, як він сказав, що ти Христос Божий, і до того, коли він готовий був віддати своє життя за нього, пройшов певний період. Коли ми говоримо Христу, даючи відповідь на Його питання, хто він є для нас, і для того нашого такого глибокого утвердження може пройти час. В тому періоді в Петра були різні обставини. Це було і відречення, це було і зневіра, напевно, це було і бажання залишити все, але Бог не залишає нас. Бог не залишає просто нас на півдороги, але Він дає нам силу і допомагає нам до кінця пройти. Дуже важливо те, що не було просто наші слова, але щоб те, що в нас в серці є, те, що ми висказуємо устами, воно було наше богопізнання, особисте богопізнання, де ми знаємо особисто, хто він є для нас, де ми можемо говорити особисто, які риси він втілив в нас, свої риси втілив в наше життя. Тому нехай Бог допоможе нам в нашому житті відповідь на це питання, хто є, хто я є для вас, щоб ця, ця відповідь була глибока, ця, ця відповідь була сердечна, ця відповідь була не на емоціях, не на хвилі якихось особливих таких відчуттів, але з глибини серця. Ти Христос, Той, який простив, той, який спас мене, той, який полюбив мене, і той, який чекаєш на мене в вічності. Нехай Бог допоможе нам в цьому.